Триває ефір на Українському радіо Чернігів. Сьогодні наш гість Володимир Суховерський, заслужений діяч мистецтв, директор Чернігівського фахового музичного коледжу імені Ревуцького. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день.
І розкажіть, будь ласка, які заходи відбуваються у Чернігові з нагоди Міжнародного дня музики, який відзначали 1 жовтня, але заходи ще тривають.
Так, із 1973 року ЮНЕСКО внесло це свято в свій календар, і з 73 року минулого тисячоліття ми його святкуємо. Ви правильно сказали, що 1 жовтня, але заходи тривають, тому що 1 жовтня там був ще й День престарілих, і ще багато календарних свят було.
Ну, День захисників і захисниць, так?
А в цьому році, да, цього року ще головне свято перенесли на 1 жовтня, День захисників і захисниць України. Тому ми розпочали свій день, і всі музиканти, вся країна розпочала саме із цього святкування цього свята, і воно, певно, буде головним святом 1 жовтня. А звичайно, говорячи про музику і захисників і захисниць, ми можемо сказати, що велика роль саме музики, велика роль саме пісні, величезна роль, будемо говорити, музичного супроводу сьогоднішнього героїчного супротиву українського народу є музики. Я навіть не можу уявити собі, яким чином і хто би міг нас зґрунтувати, так, як це зробила «Червона калина», чи як це зробила «Пливе кача», чи в кінці кінців, як це зробив гімн наш, коли 100 тисяч людей співають гімн. То є явище просто унікальне і об'єднуюче саме і під гімном, і під музику, яка звучить. І дуже багато таких прикладів, де музика є тим же фронтом, що і на передовій. Тому ми в Чернігові особливо цей фронт тримаємо досить яскраво. Тому 1 числа ми відсвяткували День захисниць, все відповідно того, як це мусить бути. На жаль, сьогодні це свято і, мабуть, і завтра буде не таке радісне, як би хотілося, бо коледж має 5 студентів убитим, 2 студента зникли безвісті, і ми за них молимося. Дай Боже, може повернуться ці 2 студенти, як і повернулися ще 2 студента цього літа, із полону повернулися ще 2 студента. Тому ми обов'язково це святкуємо. Це для нас святи золотий літерою написані імена наших випускників. Тому і в концертах, і в заходах, і 1 жовтня, і 7 жовтня, і 5 жовтня ми говоримо про тих добровольців, які пішли захищати. Що стосується 1 жовтня, то ми розпочали його не традиційно, але традиційно з української ноти. Ми запросили із Києва бандуристів з Національної музичної академії України, плюс наші бандуристи. Ми зробили концерт української музики, презентували там новий твір Людмили Коханської, це завкафедри композитора, це київляни заграли, ми співали і всі тішились тим, що ми живемо в незалежній Україні і славимо наших захисників, які є. 5 числа ми відзначили оркестром, духовий оркестр нашого коледжу, був сольний концерт, і саме якраз відділ духових інструментів і ударних, він найбільш чоловічий. І найбільше наших випускників з цього відділу пішли добровольцями, тому теж 5-го звучала ця ж тема, що звучала і 1-го. Точно так, як вона буде звучати і 8-го, точно так, як вона буде звучати і 12-го. Ми вже давно святкуємо Міжнародний день музики декадою. Тому ми 1-го почали, 12-го закончили, або 14-го, або 16-го. От, тому перший я розказав концерт, проміжуткові концерти, там можна слідкувати за сайтом, вони в цілому є. А фініш, якби крапку цієї декади ми поставимо в художньому музеї імені Галагана концертом симфонічного оркестру і будемо презентувати там достатньо цікаву музику.
Ну, давайте розкажемо, чому саме в музеї?
Чому музеї? Тому що концерт буде, ну, я сказав, цікавим, оригінальним, вперше. Допустим, Дмитро Бортнянський, концертна симфонія «Сі бемоль мажор» буде виконана у нас вперше в Чернігові. Дмитро Бортнянський наш земляк. Ми його знаємо як композитора більше, як композитора, який написав хорові концерти. Ми його знаємо композитора, який писав опери, і достатньо багато. Ми грали увертюру Дмитра Бортнянського. Його ім'я носить наш камерний хор академічний, його ім'я носить, звичайно, Сумське музичне училище, де він народився в Глухові, тоді це була Чернігівщина, а з 34-го року, по-моєму, трошки Чернігівщина відійшло до Сум, і Сумська стала, тобто сам Конотоп і Глухів відійшов туди. Тому ми вважаємо його нашим земляком. Саме Дмитро Бортнянський, як особистість, українець, якого забрали так, як і Березовського, будемо вони одинакові, наші класики українські, яких забрали в придворну капелу, а потім в Європі навчали. Саме Дмитра Бортнянського практично весь світ відзначає в своїх наукових дослідженнях, говорять, що Дмитро Бортнянський – це український Моцарт.
А чому так?
А чому так? Тому що вони жили в одну епоху, і тому що вони творили одну музику, і тому що вони одинаково талановиті, що Моцарт, що Бортнянський, що Березовський. Наприклад, Березовський, наш Моцарт у Болонії, де вони навчалися в консерваторії, там і в одного ж того викладача, барельєфи на приміщенні є з двох іностранців – Моцарта і Березовського. Бортнянський там барельєфа немає, він вернувся назад, в общем-то, і Росія вважала його досить довго, і ми погоджувалися і з великим російським композитором, який, в принципі, ніякого відношення до Росії не має. Не по мелесу своєї музичного матеріалу, не по корням, звідки вони вийшли. Тому що навіть він ближче європейський, ближче моцартовсько, гайндовсько, бетховенський, аніж російський. Росії тоді ще не було цієї культури. Ну просто от не було. От вони ще були там, не знаю де. Та в цілому туди ж не прийшла ще європейська культура. Туди зразу романтика зайшла, вони поза історією були. Ну, із певних причин ми історично знаємо. Але головна фішка навіть не в концертній симфонії, з якої ми розпочнемо концерт. Головна фішка заключається знову в Дмитра Бортнянського, який написав концерт для чембало і струнних. Знову таки ре мажор. Все у нас мажорне. <laughs> Весь концерт ре мажор. Цей концерт знайшов Михайло Борисович Степаненко у архівах Європи. Це був він великий друг наш, покійний, царство йому небесне. Він був двічі вибирався головою спілки композиторів України і один раз був співголовою спілки композиторів тодішньої країни у Тихона Хреннікова. От, він знайшов і він видрукував, він перший виконував. Але в той часи, 50-40 років тому, ще не було в Україні кафедри старинної музики, кафедр. На сьогоднішній день є кафедри старинної музики. Ми знаємо, що в Європі є інститути бароко, інститути старинної музики, де навчаються грати в стилі бароко. Без вібрато, без всякого, так як і інструментах. Тут в Чернігові, ну, із 73-го року, вертаємося, коли вже відзначався, почав відзначатись музики, був один клавесин одномануальний і дуже маленький, він був у філармонії. Потім ми привезли з Германії, ми їздимо туди з концертами, і нам подарували теж одномануальний. Він зараз стоїть у виставці барочного мистецтва у історичному музеї на третьому поверхі. Хто не був, можете успіти. Ми там також продовжуємо музичне супровід цієї виставки. От. А потім в минулому році, позаминулому році, ми привезли інструмент чембало двомануальний, але фабричний. І тільки в минулому році, повертаючись із своєї поїздки, от, нам із, собственно, свій чембало мастеровой, барочного, копія барочного періоду, погрузив в автобус і подарував Ортвін Беннінгоф, який є якби художнім керівником і головним диригентом нашого оркестру Камерата Чернігів.
От він так от зробив. Це досить дорогостоящий інструмент. І знову таки для нього треба конкретно акустика і конкретно все в контексті бароко. І найбільш зал, який може підійти для виконання на цьому інструменті, щоб він звучав, бо він досить тихий інструмент, ну, якби щипає, можна сказати, якщо фортепіано, роялі, то принцип добування звука: молоточок б'є по струні, і відтак можна сильно вдарити, тихо вдарити, то нормально. А клавесін і чембало відрізняється від цих інструментів тим, що це не ударний інструмент, а це щипковий інструмент. Тому струна щипається. В 300 років тому вона щипалась гусиним пером, на сьогоднішній день вона щипається металом дуже м'якої породи, спеціально робиться такий метал і струни. Тому не можна зробити дуже форте, дуже громко і піано. Він приблизно в одинаковому варіанті два мануала грає. І, звичайно, що коли Ортвін Беннінгоф узнав, що у нас є кафедра старинної музики в Київській консерваторії, він подарував цей інструмент і сказав, що на цьому інструменті будуть грати всі професори, які у вас є в Україні, бо це дуже достойний інструмент. От так воно і трапилось, і солістка приїжджає, грає на цьому, якраз викладач Національної музичної академії імені у Києві, кафедри старинної музики, якраз Варвара Турта. От. Вона закінчила фортепіанний відділ в началі консерваторії, а потім уже кафедру старинної музики. І володіє цим інструментом. Ми, звичайно, її запросили не тільки з метою, щоб вона заграла концерт для чембало з нашим оркестром, але і провела майстер-клас для наших піаністів, а особливо для викладачів молодих наших, які дуже цікавляться цим інструментом. Зі своєї сторони, в Національній музичній академії є інтерес до того, що в нас три є клавесіна, це вже клас, це вже можна робити клас клавесіна в музичному коледжі імені Ревуцького. Я думаю, що пройде певний час, і ми зможемо брати піаністів зразу і вчити старинну музику. Це не тільки гра на музичному інструменті, це поглиблення глибоке в епоху бароко. На жаль, в пройдешні часи, і як і в тій країні великій, так і в самостійній, не дуже багато уваги приділяло саме барочному періоду розвитку мистецтва. Якщо художники, якщо архітектори до цього звертались все більше і більше, то ми якось, музиканти, дивились на це так, Куперен, там ще там, хтось такий грали, але це дуже великий і великий пласт музичної культури. І сьогодні він відновлюється. І сьогодні він має надзвичайно великий інтерес. І ще одна є фішка цього концерту, бо ми будемо презентувати слухачам класичного мистецтва, хто прийде до нас на концерт, нового диригента.
Так, хто це?
Це Антон Буланенко, вихованець нашого коледжу. Він закінчив академію як інструменталіст, асистентуру стажування як інструменталіст, потім поступив на другу вищу освіту оперно-симфонічного диригування і в минулому році закінчив оперно-симфонічне диригування бакалаврат. І займається зараз у магістратурі і являється художнім керівником з цього року симфонічного оркестру. Ми дуже покладаємо надії на цього молодого диригента. Кожній справі треба вчитися. Точно так і диригування. Тому освіта оперно-симфонічна – це найвища освіта музичного мистецтва. Вона надається тільки після того, право, тільки після того, як студент зарекомендував себе на інструментальних або хорових відділах, і потім він може претендувати на вступ на оперно-симфонічний факультет. Ось тому і Антон Буланенко вас також запрошує усіх на цей концерт, бо це також його перший виступ. Його в Києві знають, його у Львові знають, він диригував у Львові, його будуть знати зараз у Франції, його знають у Польщі, в Германії. Зараз він на 41 концерт поїде у Францію, але це інша сторінка його біографії, ми з ним зустрінемося.
А в Чернігові?
А в Чернігові він вперше, симфонічним оркестром він вперше.
Перше був.
От, і це надзвичайно цікаво, бо в принципі, всі музичні музиканти знають його з самого маленького, як він тільки під стол пішов, бо тато його також музикант і мама музикант.
Пане Володимире, повернімося до того питання, яке я вже ставив, чому художній музей? Ви казали, бароко, це має бути не просто акустика, це має бути якийсь певний антураж, тому музей.
Музей, тому що хто ще не був в художньому музеї, в Галагановському залі, де є картини, який відремонтований перфект, на якому висять експозиція, Галагановська експозиція, яка імені, ну це найбільше на сьогоднішній день цікава експозиція в художньому музеї. Не будемо говорити, що там деяка експозиція колись була викрадена, то була, <laughs> от, але найбільше. Це зал, який має абсолютну акустику для того, щоб там прекрасно звучала музика бароко. І це заклад, художній музей, який повинен звучати. І ми взяли із паном Ткачом Юрієм, взяли, домовились, підписали угоду, що ми будемо озвучувати виставки в його в художньому музеї, де він є директором. Перш за все, звичайно, це антураж, це епоха, це блискучі картини, це Просто акустика, якої на сьогоднішній день нема. Ну і ще одне. Відверто кажучи, ми маємо два зали. От, один зал в першому корпусі, другий раз зал в другому корпусі, але свого залу високоакадемічного такого, знаєте, ми не маємо. Тому ми свої концерти робимо або в театрі, або в філармонії і просимо. Ми хочемо, щоб цей зал був таким, знаєте, красиво гвоздєвим, академічним, класичним залом, де всі би могли послухати у виконанні як і молодих музикантів, так і викладачів високу музику.
Тобто слухача треба занурити не тільки музикою, а і абсолютно з усіх боків має бути оточений епохою бароко.
В епоху. Да, мало того, я скажу, що на афіші не буде ціна квитка, тому що концерт безцінний. <laughs> Не тому що. Просто буде перед концертом буде екскурсія, і після концерту в антракті. Тобто це поєднання музичного і художнього мистецтва. Тому вхід буде вартий входу в художній музей. А ми просто практикуємо.
Ви кажете, будете озвучувати виставки, які будуть, наступні виставки маєте на увазі, коли будуть.
<laughs> Да. Так, наступний буде різдвяний концерт в тому ж музеї, де буду я диригувати дуже барочну музику.
Тобто буде цілий знову симфонічний оркестр.
Потім цілі концерти, кожен місяць ми будемо робити концерти, якщо яка-небудь виставка якась така, що буде, там буде квінтет дерев'яних духових грати, там уже наш військовий центр каже, а можна і нам у вас в серії. Звичайно, можна. Все, що стосується старини, все, що стосується бароко і післябарочного періоду, та навіть рання романтика, все підходить. Бо вже романтика в розвитку, вона для того залу буде не дуже гарна, він замалий буде. Вже романтика такого періоду вже файно було б звучати, і вона прекрасно звучить в філармонійному залі.
Так, що ще, пане Володимире?
Ну, вертаємося до такої афіші, яка так називається «Три крапки слідами Моцарта». Чому я вже сказав, що Моцарт є. А слідами Моцарта є ще Шуберт. Це останній вінський класик і перший романтик, так його називають. І саме п'ята симфонія його це дань Моцарту. І вона не звучала в нас в Чернігові точно 73-го року, коли взяли ми це за оцінку. Може, раніше, коли звучала, але я тут 73-го року не звучала вона. І це надзвичайно красива, потужня, і ще венського класицизму, але вже з задатками романтизму симфонія. Дуже часто звучали інші симфонії Шуберта, в тому числі і восьма не закінчена, її практично всі знають. Він написав 9 цих симфоній, незважаючи на те, що прожив на 31 рік, на 4 роки менше, ніж Моцарт.
Але йшов так швидко в розвитку, що якби він досяг моцартовського віку, то він би залишив по собі ще просто феноменальні твори, які тільки міг. От, і він завжди писав, що якби я дуже жалкував, що не жив з Моцартом, а міг жити. В принципі, Моцарту могло бути 60, і вони могли би зустрітися. От. І Шуберт, тому саме симфонія номер 5 у цій програмі. Це парний состав, там фаготи, валторни підсядуть, гобої і флейти. Тому це саме Шуберт тут. Бо чому слідами Моцарта? Тому що ми щойно будемо слухати уже 13-ту симфонію у виконанні Академічного симфонічного оркестра Моцарта у філармонії. Вони взяли програму виконати всі симфонії Моцарта. Така програма, блискуча програма, геніальна ідея, вопросів немає. А ми вирішили, як нам вписатися в цю моцартовський шлях такий цьогорічний. І от ми показуємо Моцарта в Бортнянському, потім у Березовському покажемо, і показуємо після Моцарта Шуберт, останній венський класик, і далі романтика вже пішла. Такий шлях чисто музично-теоретичний, підготовчий, щоб сказати, що Моцарт не просто так народився, він жив з іншими і нашими земляками, перш за все. Ну, а Шуберт, тому що от він останній і він перший.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем нашої програми був Володимир Суховерський, заслужений діяч мистецтва, директор Чернігівського фахового музичного коледжу імені Ревуцького. І ми говорили з ним про святкування Міжнародного дня музики в Чернігові.
То, якщо дозволите, то я запрошу, користуючись ефіром, що концерт симфонічного оркестра музичного коледжу відбудеться 12 жовтня, це субота, в 14 годині в Галагановському залі музея імені Галагана.
Дякую вам.